Ми починаємо нашу маленьку подорож. Підйом на Говерлу синім маршрутом. Ось зараз вам покажу. Починається маршрут із парковки спортивного комплексу Заросляк. І далі ви точно не заблудитесь. Ось тут річка тече і стежечка вся витоптана.
Ми знаходимося біля річечки. І Андрій теж тут знаходиться.
І, і Ірина Анатолівна.
Блогер.
Піднімаємося на гору Говерла. Ми вже піднялися трішки на висоту. Зараз висота тисяча сто дев'яносто сім метрів. Йдемо далі. Ось такі краєвиди відкриваються. Висота тисяча триста вісімдесят чотири метри. Ось уже гора.
О, люди воно.
У нас маленький перерив. Вирішили відпочити трішки. Ми вже на горі. Піднялися на гору. Ось такі краєвиди тут. Купа людей. Ми вже починаємо спуск. Наша маленька пригода потихеньку закінчується. Ось зараз вам камера, звісно, не передасть, яка тут красота. Там навіть сніг лежить досі.